Ще таке запишу коротеньке відео, дівчонки. Просто рекомендую цей бальзам. Мега стійкий. От зараз він на мені з 8 ранку. Я пила каву, відповідно, я пообідала, коктейлі, багато розмовляла, пряму трансляцію провела, а він ще на мені. Не залишає слідів на ньому. Бо Матвійка, відповідно, цьому, якщо він в садочку, то каже: "Мама, цьому". Відповідно, пила чайок. Дивіться, він мега крутий, мега стійкий, навіть такий бальзам, який не заважає на губах, не сушить губи і не скручується на губах. Тобто протягом дня він ще й доглядає за нашими губками. Тому, дівчонки, просто рекомендую. У мене є і піон, і вишневий сад. Вони відновлюють наш контур губ. Тобто він надає такий вам колір, блиск і, відповідно, прикрашає наше обличчя. Тому, дівчонки, просто рекомендую. Я, знаєте, дуже шаную.